Так, мої хороші, якщо почався recording in progress, це означає, що ми зараз будемо записувати новий урок. Поїхали. Сьогодні ми робимо Present Perfect повністю, а на наступному уроці ми порівняємо Present Perfect із Past Simple. Сьогодні теоретичний матеріал, де моя ручка, а нехай. А, мені ж стілус треба, боже мій, ручка. Так, зараз побачимо, чи він пише. Пише дуже товстим якимось. Як його обрати тут, щоб він не був такий товстий? Цікаво. Ну, да Бог з ним, я потім пограюся, побачимо. Так, мої хороші, поїхали. Про перфектні формочки спілкуємося. Всі готові? Ведімо конспект і буде завдання в кінці уроку, звісно. Поїхали. Перфектні форми. Ось ці перфектні форми показують дію, завершену до теперішнього моменту і пов'язану з ним або до певного моменту в минулому чи майбутньому. Ось ці перфектні формочки утворюються за допомогою допоміжного дієслова мати. Та що ж ти такий товстий? Отже ж біда. Ну давай. Я хочу якийсь стрілка, прямокутник. Ну, нехай вже як є. 2 години буду шукати, де вона там зменшується. Значить так, формується за допомогою to have в потрібному часі та participle to, вже нічого не пише, від потрібного, participle to від потрібного дієслова, notion від основного дієслова. Present perfect. Поїхали. Перше, формація present perfect. Як він утворюється? Present perfect утворюється за допомогою present. Тут indefinite написано, це сим. О, друзі мої, та це ж успіх. Оп. Оп. Угу. Present simple. Не працює. Не працює нічого, мої хороші, зовсім. О, нарешті, від дієслова мати і participle to головного дієслова. Ще раз, present perfect утворюється за допомогою present simple допоміжного дієслова мати. Що це означає? Це have, has і participle to або третьої форми дієслова головного, основного дієслова. У питальній формі допоміжне дієслово ставиться перед підметом. В заперечній формі заперечна частка not ставиться після допоміжного дієслова. Ось як формується стверджувальна форма. I have worked. Have вживається з I, we, you, they. He, she, it, все решта буде has. І третя форма дієслова. Якщо дієслово правильне, буде закінчення ed. В запитанні have, has виноситься наперед.
І знов таки закінчення ed. В заперечення після have, has ставиться not. І, звісно, закінчення ed або третя форма дієслова. Скорочена стверджувальна форма – це апостроф V, I've worked, або апостроф S, has worked. Єсть. Так, успіх. Очистити все. Ідемо далі. Що це? Як звідси вийти, мої хороші? Ну, нехай. Ідемо далі. Стислі форми, negative forms. Зараз воно кудись прибереться, сподіваюся. Що таке стислі заперечні форми? Це якщо у нас є not, haven't, бачите? О забрали, получився I haven't worked, he hasn't worked, you haven't worked. Але є ще заперечно запитальні форми. Гляньте, хіба, і вони перекладаються як, угу, починається наша пісня. Хіба. Has she not worked? Хіба вона не працювала? Або hasn't. Це те саме, тільки скорочена форма. Hasn't she worked? Have you not worked? Haven't you worked? А тепер, мої хороші, вживання present perfect. Перше. Present perfect позначає завершену дію, пов'язану з теперішнім часом. Stop the car. Зупиніть машину. Вони убили дитя. Have killed. I'm a little frightened, for I have lost my way. Я трошки наляканий, тому що я have lost, загубив свій шлях. Дія завершена, пов'язана з теперішнім часом через результат. І present perfect часто вживається з такими прислівниками, як just, це треба все записувати, мої хороші, щойно, yet, уже, already, вже, або of late, нещодавнім часом. Mr. Worthing, I suppose, hasn't returned from town yet. Пан Вортінг, мабуть, ще не повернувся з міста. Hasn't returned. Ще не. I have just written to him. Я щойно написав йому. He has done a great deal of work of late. Останнім часом він зробив дуже багато роботи. Has done. Present perfect. Present perfect може передаватися українською мовою за допомогою минулого доконаного або недоконаного. Perfective – це доконаний, а imperfective – це щось він нічого не пише. Це недоконаний вид. How many pages have you translated for today? Скільки сторінок ви переклали на сьогодні? Have you ever translated technical articles? Ви коли-небудь перекладали технічні статті? Друге. Present perfect використовується в Це вже два. Ось adverbial clauses в прислівникових реченнях часу, тобто відповідає на питання коли, після сполучників when, коли, till, доки, until, це його собрат тільки з префіксом un і з однією л. Until, доки не, before, до, after, після, as soon as, як тільки, щоб показати дію, завершену до певного моменту в майбутньому. Don't buy any more meat tomorrow, tomorrow вже пишеться разом, until you have spoken to the mistress about it. Не купуйте завтра більше м'яса, поки не поговорите про це з хазяйкою. I'm not going till you have answered me. Я не піду, поки ви мені не відповісте. Примітка. Дієслово of sense perception, сприйняття за допомогою органів чуття та руху. Зараз я його, може, збільшу якось. О, такі як, і це треба виписати, чути, бачити, приходити, прибувати і повертатися в прислівникових реченнях часу, як правило, використовуються в present simple, а не в present perfect. I'm sure he will recognize the poem when he hears the first time. Я впевнений, що він впізнає цей вірш, коли почує перший рядок. We'll ask Mr. Franklin, my dear, if you can wait till Mr. Franklin comes. Till, а тут when. Франклін, значить так, ми попросимо пана Франкліна, мій дорогенький, якщо ти зможеш дочекатися, доки пан Франклін прийде. Коли підкреслюється, emphasize, це підкреслювати, коли підкреслюється завершеність дії, то тоді вже вступає в гру present perfect. He will know the poem by heart when he has heard it twice. Він знатиме вірш на пам'ять, вивчить, тобто так, коли двічі прослухає його. Єсть. Третє. Present perfect позначає дію, яка почалася. Так, почалася, як це його? Вийти звідси знову інтрига. Почалася у минулому, продовжувалася up to the present, напевно, вам не видно там нічого. А в мене добре, в мене ще один комп'ютер, я все бачу і збільшую собі, і класно мені. Ну, якось, може, в Телеграмі, я вам вишлю це в Телеграмі, ви будете бачити. Тривала, значить, дія, яка тривала до сьогодні і продовжується досі. У такому випадку вказується або початкова точка дії, або весь період тривалості. Ось прийменник for, окей.
Угу. Прийменник for вживається, щоб показати повністю весь період тривалості, а since використовується, щоб показати позначення початкової точки дії. Якщо сполучник since вводить речення, підрядне речення, то дієслово в цьому підрядному реченні ставиться в past simple. Mr. Cowperwood, I have known you now for something like 14 years. I have known you now for something like 14 years. Пане Каупервуд, я знаю вас приблизно 14 років. We have been engaged these 4 years. Ми заручені усі ці 4, тут немає усі, просто 4 роки. Це протягом, так? Where have you been since last Thursday? Де ти був з минулого четверга? Have you been alone, Florence, since I was here last? Чи ти сумувала? Ну, тут alone – це самотня. Ти була самотня, Флоренс, з того часу, як я був тут останній раз. Відколи я був тут востаннє. Таке вживання Present Perfect називається Present Perfect Inclusive. І цей Present Perfect Inclusive вживається, перше, A, з дієсловами, які не допускають тривалої форми. There is nothing to be done. Нічого не можна зробити. She is dead. Вона мертва. Has been dead for hours, said the doctor. Мертва вже кілька годин, сказав лікар. Дієслово «бути» не вживається в continuous. В заперечних реченнях I have not slept since that night. Я не спав з тієї ночі. З non-terminative, з нетермінативними дієсловами. Що це таке? Це дієслова live – жити, work – працювати, study – навчатися, teach – навчати, to travel – подорожувати. Have worked. I have worked upon the problem for a long time without reaching any conclusion. Я довго працював над цією проблемою, але не дійшов жодного висновку. Present Perfect у цьому випадку перекладається українською в теперішньому часі. Теперішнім або іноді минулим недоконаним. Imperfect – це недоконаним видом. I have known him for many years. Я знаю його багато років. I have always been fond of music. Я завжди любив музику. Примітка. В наступних випадках Present Perfect не вживається. Треба завчити, мої хороші. Лайфхак. Просто зубрьошка. Що ви сказали? What did you say? Я не чув вашого запитання. I didn't hear your question. Де ви купили книгу? Where did you buy the book? Тепер я зрозумів. Now I understand. Я чув, що Мері в Києві. I hear that Mary is in Kyiv.
Мені сказали, що Мері в Києві. I am told that Mary is in Kyiv. Я забув, де він живе. I forget where he lives. Я забув назву книги. I forget the title of the book. Порівняйте. <laughs> Як? Зараз, 2 секундочки. Все одно не видно нічого. Ось. I have forgotten to ring her up. Я забув подзвонити їй. Це якась дія. Окей, все, з цим ми розібралися. На наступному занятті ми будемо робити різницю між Present Perfect і Past Simple. І ось вам домашнє завдання зробити ось цю вправу. Ця вправа буде в телеграмі, мої хороші. Все, мої золоті. Чекаю вас, до зустрічі. Так.